Я розібралася, як відкривати цю каністру, а тепер мені потрібно розібратися, як же його туди залити. Це взагалі треш. Я тоді що, да? Я не розумію, що мені робити. Да, не може бути, тут повинна бути якась лійка. Ах, капець. Щось я взагалі не можу зрозуміти, що мені робити. Коротше кажучи, будемо чекати власника всієї цієї структури, архітектури. Нехай робить з ним, що хоче. Або більш детально мене консультує за телефоном. Все. Закриваю. Все.